Всім привіт! Нагадую, я роблю вичитку з нашої книги спільної, сім авторів нас тут. І сьогодні хочу почитати віршика, який затронув мою душу дуже сильно. Я його разів 10, мабуть, перечитувала. Авторка Христина Сидор-Ровецька. Ось. Велика шана вам, пані Христино, ваш вірш дуже, дуже емоційний для мене. Що ж. На сухій одинокій тополі, десь під весну в українськім степу, там сиділа козацька доля, допивала отруту гірку, свою чашу до губ прихиляла, впізнавала знайомий в ній смак, смак солодкий у чаші шукала, не знаходила тільки ніяк. Поряд інша проходила доля, зупинилась, здавалось, на мить, і тепер вже вона серед поля у задумі й тривозі стоїть. До козацької долі звернулась: давай вип'ємо цю чашу до дна. Та козацька лиш посміхнулась: це повинна я зробити одна. Ти чого? Поділись. Обом легше розділяти тривоги й жалі, тоді менше у грудях пече вже, тоді легше ступать по землі. І вміст чаші обоє вивчають, розпізнали солодкий в ній смак, свої долі докупи єднають, їм в розлуці не жити ніяк. Бог єднає дві долі в єдину, настанови свої їм дає, щоб ніхто з них своє не покинув, щоб зумів цінувати своє. Я нагадую, що це вірш авторки Христини Сидор-Ровецької. Дуже гарний вірш, дуже вам дякую, пані Христино. І наша книга вільна для придбання. Мирного неба вам! Дякую!